Сьогодні в нас на сніданок піца на лавашах і салатик. Покажу, як я її готую. Соус готую як на майонез, яйця, гірчиця, сіль, цукор, оцет і олія. Збиваю, роблю його рідким. Не люблю дуже жирний майонез. Наповнення піци будь-яке самостійно обираєте. Кладемо перший листочок лаваша, щедро мажемо соусом, хвостик, який лишається, не вміщається на деко, також загинаємо, накриваємо іншим листочком, також змащуємо нашим соусом майонезом. І зверху викладаємо ковбаску, помідори і щедро-щедро будемо притрушувати сиром. Ось така гарнесенька піца в нас з вами вийшла. Ставимо на п'ятнадцять-двадцять хвилин в духовку. Ось сніданочок наш готовий. Корисно та смачно!